Ось цей генератор у медзакладі встановили декілька місяців тому. Він, каже інженер з охорони праці Тарас Бойко, за потреби забезпечуватиме лікарню електрикою та теплом.
Під час опалювального сезону при відключенні газопостачання, от він, завдяки ньому можна підключити якісь обігрівачі, опалювачі, тобто електроприлади, які допоможуть зберегти тепло в стаціонарному приміщенні, в лікарні в загальному.
Також утеплили фасад хоспісного відділення, де лікують пенсіонерів. Розраховане воно на п'ятнадцять осіб. І хоч мінусової температури ще немає, та обігрівачі вже підтримують температуру в кімнатах.
Утеплили стіни, замінили вікна, от, також забезпечили на всякий випадок електроприборами, які також можуть працювати від попереднього генератора.
Завершили також підготовку укриття. Воно вміщує чотириста п'ятдесят осіб. Тут облаштували ліжка, пофасували медикаменти та обладнали спецкабінети.
Лікарі можуть продовжити свою роботу ось в даній операційній. Також у нас є маніпуляційна, є перев'язувальний кабінет, де ми можемо надавати кваліфіковану медичну допомогу.
Зі слів директорки Драбівської багатопрофільної лікарні Світлани Бойко, в опалювальний сезон вони витрачають близько шести мільйонів гривень на комунальні послуги. Цьогоріч цю суму планують зменшити.
Ми зараз робимо все ж для того, щоб зекономити. Ми і частину лампочок замінили на енергозберігаючі. Ми ну, по сумах стараємося економити. Якщо у нас раніше був генератор лише на десять з половиною кіловат, то зараз генератор вісімдесят кіловат, і він підключений до всіх стаціонарних відділень і зможе забезпечити електрикою на випадок відключення.
Нині у Драбівській громаді майже в усіх медзакладах проводять термомодернізацію, аби платити менше за опалення, розповіла селищна голова Світлана Орел.
У нас є заклади, які опалюються твердопаливним котлом. Тобто ми забезпечуємо їх, це, це вже є не наскільки дороговартісно, тобто ми забезпечуємо паливом, це вугіллям і закупляємо дрова. Економія на сьогодні, перш за все, тому що є час, який потребує багато використання коштів на нагальні потреби. І саме от енергозбереження – це є така одна із пріоритетів.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.